Всім привіт! Ось такий самокат на ремонті. На ньому каталися і впали, після чого він перестав вмикатись. Зараз будемо розбиратись, в чому тут причина. Під'єднав я мультиметра, і на виході батареї у нас показує 4 вольта. Зараз потрібно дістати батарею з цього самоката, бо більш за все проблема в батареї. Ще треба подумати, як її звідси дістати. Тут немає кришки знизу, зверху. Це така суцільна профільна труба. Тут бачу, хтось для чогось різав болгаркою. Батарея більш за все винімається в сторону заднього колеса. Потрібно зараз буде зняти колесо, розкрутити тут все і виняти, спробувати батарейку. Зняв я акумулятор з цього електросамоката. Потрібно буде мені на моєму YouTube каналі зробити рейтинг важкості зняття акумуляторних батарей з електротранспорту. Це, напевно, найважчий випадок за весь цей час, що я їх ремонтую. Щоб зняти тут цю акумуляторну батарею, для початку потрібно зняти колесо. Потім ось тут стоїть така пластикова заглушка. Вона прикручується двома шурупами. Я їх відкрутив, але дивлюсь, що вона звідси не знімається. Для того, щоб її зняти повністю, потрібно відкрутити задній бризговик. Він кріпиться на 6 ось таких болтиків. Болтики дуже важко відкручувалися. Відкрутив. Потім, коли відкрутив, тут ще знаходиться два шурупа, відкручуємо їх і знімаємо ось цю пластикову заглушку таку. Далі була велика проблема відкрутити ось цих 4 болтика. На цих болтиках закріплена сама батарейка. Думав, що вже потрібно буде їх висверлювати. Ніяк не хотіли відкручуватися. Тут такі ось грані. Вони чи заржавіли, чи просто прогнили, я не знаю. <clears throat> Шестигранник просто тут прокручувався. По розмірах все підібраний був. Ось такий стан.
Батарею зняв, потрібно її розбирати далі, щоб добратися до самих елементів і подивитися, чому ця батарейка показує тільки 4 вольта. Розібрав я цю батарейку. Це батарейка 36 вольт, 10,4 ампер годин. Ось так вона виглядає всередині. Перше, на що я подивився, чи тут ніде не відстали ось ці пластини. Буває, що вони погано зварені, вони відстають і БМС нас іде в захист. На перший погляд все добре. Що ми робимо? Ми поміряємо зараз напругу на всіх комірках. Беремо мультиметр і дивимося. Перша 3,8, друга 3,8, третя 3,8, четверта 3,8, п'ята 3,8, шоста 3,8, сьома 3,8, восьма 3,8. Напруга однакова 3,8. І остання також 3,8. Все добре. Напруга в нас є. Взяти контрольку, перевірити, чи під невеликим навантаженням вона у нас світиться. Контролька світиться. На перший погляд, з зваркою цією батарейки все добре. Можливо, причина в самому БМСі. Зараз потрібно буде розбиратись. Знайшов я причину, чому не працює наша батарея. Причина в платі БМС. Більш детальніше я її подивився і побачив, що тут поломані радіодеталі. Є полопані, є які взагалі розлетілися, є такі, що не дзвоняться. Потрібно зараз буде розбиратися з платою БМС. При ударі радіокомпоненти ці вдарилися всередині об металевий корпус. Я подивився на ось цій ізоляції. Видно сліди прилягання радіодеталей. Ось з цієї сторони також видно. Тут просто отвори поробилися. Ось така причина. Вони на поганих дорогах, можливо, давно там торкалися корпуса, але був великий удар, самоката десь впали і побило їх. І тому батарея перестала працювати. Потрібно шукати схему цієї БМС, що тут стояли за деталі. Будемо розбиратись. Знімаємо БМС-плату з цієї батареї. Розбирати потрібно починати з плюса. Плюс тут у нас підписаний BS10. І по черзі йдемо до мінусової клеми. Відпаємо спочатку BS10, потім BS9, відповідно BS8, 7 і так до самого початку. Запаяв я радіодеталі на плату БМС. До батареї я під'єднався ось такими дротиками, не хотів лишній раз її прогрівати, щоб запаяти ось ці контакти. Так, для того, щоб перевірити, підпаявся поки що дротиками. Батарея запустилася, ось можна бачити, поставив контрольку, контролька світиться. Ніби все працює. Перевірив також датчик температури, чи робить. Ось зараз я його паяльником підігрію, і контролька має вимкнутись. Ось, вимкнулась. Це означає, що перегрів самої батареї. Зараз датчик охолоне, від паяльника він сильно нагрівається, і контролька знову засвітиться. Що, потрібно зараз це все взяти і зібрати.
При ремонті плати БМС я консультувався з Славіком і Сашою на рахунок деяких радіодеталей, тому що в мене були сумніви, як вони правильно називаються, оскільки вони були тут пошкоджені і погано читались. Хлопці, дуже вам дякую, що допомогли. Перед тим, як збирати, я поставив на зарядку. Заряджається нормально. Зараз буду все збирати. А пошкодились ці всі деталі ось із-за корпуса. Тут є ось такий бортик, ось це він. І об нього ці деталі побилися. Були пошкоджені ось ці деталі, які були тут з краю. На самій батареї є ось такі запобіжні пластмасові бортики, щоб плата сама не торкалась до корпусу, але сама плата все рівно трішки грала і торкалася до самого корпусу батареї. Перед тим, як збирати, потрібно буде покласти сюди якусь додаткову ізоляцію. Батарейка вже знаходиться на місці. Я тільки що увімкнув, подивився, все вмикається, працює, перемикається. Це у нас показчики поворотів. Зараз потрібно ще буде відрегулювати задні гальма. Тут все позбирати. Ось тут такі є моменти. Воно хитається, потрібно тут подотягувати. Залишилися такі невеличкі роботи, які займають багато часу. Так що зберу все і, можливо, проїдуся, попробую, як він їде. Зробив тільки що невеликий тест-драйв. Все працює добре. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.